Шановні мої друзі, знайомі, побратими, сьогодні двадцять сьоме листопада, а двадцять п'ятого листопада я святкував своє день народження, і в той день мене привітало дуже багато людей по Фейсбуку, а також у моєму рідному місті, коли я йшов вулицями нашого затишного, прекрасного, волелюбного містечка, мене зустрічали мої однокласники, Свята Радомська. Зустрівся я з Іваном Пазюком, який торгував на базарі, який колись і навіть зараз є відданим сином нашої України багатостраждальної, яка зараз постраждала від російського, російської агресії. Також по Фейсбуці мене привітав Віктор Северинович, батько нашого героя Віктора Альохіна, який зараз знаходиться на передовій. І в своїх п'ятдесят один рік він боронить нашу, е, нас, наш мир, наш спокій. <clears throat> Ну і завдяки таким, як Віктор Альохін, Ваня Пазюк і другі хлопці, які зараз знаходяться на передовій, я мав можливість святкувати своїх п'ятдесят років тут у Заставні. Так, працюючи навіть в Чернівцях, я хочу сказати, що деякі люди кажуть, я кажу, тяжко там хлопцям на війні, на передовій, на що вони мені кажуть, ти знаєш, і тут нелегко, в тилу. <laughs> Так, я спорити не буду, і тут нелегко. Тим більше, що тяжко зараз десь знайти якусь роботу, а якщо робота є, то треба пахати, як кажуть, як кінь. Ну, <clears throat> але все рівно хочу подякувати цим людям. І хочу ще згадати за Михайла Гулька, тому що коли я зайшов до Вані Пазюка на базар, то він каже: Вадим, ти знаєш, Михайло Гулько загинув. Він був безвісті пропавший, десь уже більше півроку. Вся Заставна про це говорила. Ну і Михайла Гулька я дуже добре знав. Його брат, він є моїм однокласником, Микола Гулько. І ви знаєте, прикро. Прикро, що такою ціною нам дається наша свобода, такою ціною нам дається оці е, миті, прекрасні миті, безтурботні миті тут у тилу. І ви знаєте, оцих п'ятдесят років, ну що ще, е, коли діти гинуть, яким по шість років, за день гинуть по двадцять шість, по двадцять сім чоловік в Тернополі, в Києві, в Херсоні, в Миколаєві. І як кажуть, що Просто тяжко на душі. Також хочу подякувати е, тим людям, е, коли я йшов на базарі, от мені навіть продукти в магазині давали безкоштовно, кажуть, ми чули, що у вас день народження. Бо завдяки е, Радомській Світлані, своїй однокласниці, вона каже: Вадим, ти ж у нас е, е, іменинник. Бо я до неї говорив по румунській мові, так, може когось це і дивує, що я розмовляю на румунській мові, але я хочу сказати, що я вчу е, культуру е, сусіднього народу, який є поруч. Я сам з Чернівецької області, ми з Чернівецької області. І ви знаєте, чи то євреї, чи то е, молдовани, румуни, угорці, всі ми є брати і сестри. Е, всі люди, вони повинні якось знайти порозуміння на цій планеті, порозуміння з Богом, з Господом. Ну і просити у Господа, що, наприклад, якщо навіть є війна, такі труднощі, перепони, які ми повинні долати, що в першу чергу це повинно бути для духовного нашого зростання. Ми рано чи пізно всі підемо на той світ, і коли ми спостерігаємо, що відбувається навколо, а не тільки у нас бувають моменти радості, роки радості, періоди історичні, які приносять нам е, втіху, е, якийсь духовний злет, розумовий злет, е, розвиток в якомусь е, мистецькому напрямку, то і бувають от такі історичні моменти. Ну і ми повинні це сприймати з гідністю, і навіть як вчені, ті люди, які прийшли з вічності і які відійдуть в вічність, щоб вони е, спостерігали це, що зараз відбувається. Так, прикро, тяжко. Тому що поки це не стосується наших рідних, близьких, ми як, можемо казати, що ми можемо спостерігати зі сторони як вчені. Але коли це торкається нас безпосередньо, це для нас е, велика біль, е, горе і трагедія. Що ми могли спостерігати декілька днів назад, коли загинуло дуже багато людей в Тернополі, що ми можемо спостерігати, що на Запорізькому напрямку твориться, на Херсонському напрямку, на півдні. Ну і знову хочу подякувати тим героям, таким як Віктор Альохін, їхнім батькам, які мужньо переносять те, як їхні діти зараз знаходяться на передовій. Ну, а надалі багато говорити не буду. І так я бачу, що говорив дуже багато, можливо, це дуже нудно було. І хочу всім подякувати за те, що ви просто привітали мене з днем народження. Е, і Миколу Ящука, який до мене подзвонив. Е, дякую тобі, Микола, і Миколові Чучвичу, всім своїм друзям, і Михайлові Канадникові, Михайлюку. Ну, а наразі нехай всім щастить. І нехай скоріше настане мир, радість, безтурботність, щоб всі народи в цьому світі зажили в мирі і в радості.